Вітаю вас на каналі Смачно та гарно вдома. Сьогодні я готую неймовірно смачний, дуже легкий та повітряний чізкейк, який готується із дуже простих інгредієнтів, не потрібно використовувати дорогий сир, все готується швидко, просто і доступно. Обов'язково зберігайте рецепт та спробуйте його повторити. Це дуже смачно, дуже легко і дуже просто. Саме те, що потрібно у жарку літню погоду. Цей тортик вас точно освіжить. Приготування чізкейка я розпочну із пісочної основи. Для приготування тіста нам необхідно борошно, цукор, одне яйце, сіль, масло та розпушувач. Масло я беру прямо із морозилки і зразу натираю на тертушку. Чим холодніше воно буде, тим краще воно буде натиратись. Використовую тертушку із великими отворами. До натертого масла я додаю борошно. Сюди додаю 1 чайну ложку розпушувачу, дрібку солі, цукор. Звичайно, весь перелік всіх інгредієнтів буде у описі. Вбиваю яйце і з цих інгредієнтів замішую однорідне тісто. Спочатку може здатись, що дуже багато борошна і тісто не виміситься в однорідне, але це не так. Від дії тепла рук масло починає танути і виходить замісити однорідне тісто. Якщо раптом у вас яйце було досить мале і все ж таки мало рідини, то додайте 1 столову ложку холодної води. В мене яйце було великого розміру, тому мені повністю достатньо. Виходить ось таке однорідне тугеньке тісто, досить пластичне, досить еластичне. Тісто можна відправити в холодильник, а можна готувати із нього основу зразу. Я буду готувати зразу, беру роздвижне кільце, застеляю його фольгою. Звичайно, можна використати і звичайне роздвижне кільце для випічки з дном. Розподіляю повністю по всьому дну тісто і роблю бортик. Бортик робіть такої висоти, якої ви приблизно хочете висоту чізкейку. Розмір моєї форми 22 см. Якщо у вас менша форма, то, звичайно, і чізкейк буде вищий. Виделкою проколюю повністю все тісто, щоб воно не підіймалось, по бокам та по дну. Коли ці маніпуляції завершені, готуємо фрукти. В мене сьогодні чорна смородина та 3 види малини. Додаю до них 1 столову ложку крохмалю, в мене крохмаль кукурудзяний, та гарно перемішую повністю крохмаль із фруктами, щоб він покрив всі фрукти.
Висипаю фрукти на дно форми і тепер необхідно приготувати основу для чізкейку. Для заливки чізкейку я беру 300 г кисломолочного сиру, до нього додаю 300 г сметани, використовувала сметану жирністю 20%. Сюди вбиваю 3 яйця. Додаю цукор 150 г, додаю крохмаль 30 г, також використовую кукурудзяний, дрібку ваніліну та за допомогою погружного блендеру взбиваю всю цю масу до однорідності. Із цих інгредієнтів виходить дуже смачна заливка і нічим не гірша, ніж із дорогого крем-сиру. Звичайно, якщо у вас кисломолочний сир дуже крупнозернистий, то необхідно його зразу перебити блендером, а потім вже додавати до основної маси. Заливка готова, заливаю нею наш чізкейк. Цим часом розігріваю духовку на 180 градусів. Чізкейк випікається не швидко, в середньому при температурі 180 градусів, час його випікання 50-60 хвилин. Щоб перевірити готовність чізкейку, необхідно вже готовий чізкейк злегка потрусити або спробувати пальцем, він буде трішки пружинити, але до пальця прилипати не буде, це означає, що чізкейк повністю готовий. Щоб ви розуміли, наскільки це смачно, то ось я приготувала зразу два, тому що це неймовірна смакота і для великої родини це якраз на декілька днів до чаю. Після випікання чізкейку необхідно охолонути впродовж 2 годин і після можна його вже декорувати ягодами та фруктами. Я для декору використала полуницю, малину чорну, малину червону, також смородину та порічку. Додала до нього декілька гілочок м'яти і ось така краса у мене вийшла. Це неймовірно смачно, дуже по-літньому. Такий тортик можна подарувати на день народження, можна пригостити друзів за чашкою чаю. Подивіться, який він всередині, яку гарну має текстуру. Як бачите, готується він зовсім нескладно із доступних інгредієнтів, тому готуйте, це дуже смачно. А якщо вам сподобався мій рецепт, то, будь ласка, підтримайте мій канал лайком, напишіть коментарі. Як завжди, бажаю вам смачного, дякую вам за увагу та до зустрічі у наступних відео. В мене на каналі ще дуже багато цікавих ідей та рецептів.